Шановні друзі, маю на продаж гарну двохкімнатну квартиру в житловому комплексі Grand Village. Площа квартири 73 квадратних метри. Квартира знаходиться на першому поверсі 6. Заходимо в коридор. По ліву сторону маємо один санвузол. Далі велика простора кухня. Встановлені панорамні вікна. Тут є робоча частина кухні, це є газові труби під лічильник, встановлений двохконтурний газовий котел. Ось такий вигляд. Вікна виходять в внутрішній дворик, на дитячі майданчики і відпочинкову зону. Далі по коридору по праву сторону маємо ще один санвузол. Ось такий, який можна переобладнати в гардеробну, і маємо кімнатку, спальню. Ось таку кімнату, також з панорамним вікном. І друга, це є велика кімната зала. Площа 30 квадратних метрів. Її можна розділити на дві. Ось така велика простора кімната. Площа кімнати 30 квадратних метрів. Кого цікавить дана квартира, будь ласка, звертайтесь, з радістю вам покажемо і надамо додаткову інформацію.